Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Ми сьогодні з Світланкою вихідні і хотіли провести вихідні як пенсіонери дома в квартирі. Але наші плани порушив тесть з тещею дзвінком. Алло, привіт, ми купили камбалу. Донька в кінотеатр, а ми з дружиною рятувати їх. Так що беріть, заварюйте чайок, намазуйте бутерброди, а якщо вихідні, беріть бокал пива. І ми починаємо! Поки їхали, в голові собі зробив якусь концепцію страви. Камбалу посмажимо, на гарнір буде в нас картопелька, відварюється за кадром, соус зробимо, а також підписник підказав цікаву ідею салата з маринованих помідорів. Ціна на таку морську камбалу 200 гривень кілограм, тут ровно кілограм. Отак вона виглядає, вона вже без голови, без кишок, без жовчного пузиря, який потрібно обов'язково видаляти. Отак виглядає. Зараз зробимо надрізи та замаринуємо її. Робимо такі надрізи для того, щоб і маринад хорошо проник, бо в нас буде швидкий маринад, і для того, щоб хорошо просмажилось м'ясо біле. А також потрібно повідрізати оці плавники та також хвост. Надрізи робимо з обох сторон. Не так, звісно, калібруємо, як карася часто. Отак. Так, трохи сенсорики рук. Світланка, дивись, до нас хто в гості прилетів.
По лавашу.
Ага. Так, продовжуємо сенсорику. Картопельку відварили. У нас така жовтенька картопелька по камбалі. Готував її вже декілька разів. Пам'ятаю, навіть з Світланкою готували її в Криму. А також у брата дома. Серед спецій у мене тут приправа комбінована українсько-грузинська. Притрусимо. Звісно, сіль. А також паприка. Олійка обов'язково. І додамо лимончика. Сік пів лимона. Вичавлюємо сюди. Робимо легенький масаж, переворачуємо і всю ту саму процедуру робимо з цієї сторони. Світланка вже на мене дивиться скоса, бо я забув їй лимона відрізати.
Так, рибку замаринував. Що вона мені напоминає по запаху? Знаєте, запах раків. Не знаю чому, отак. Як раки. Пішов, взяв вершкового масла, зараз будемо обсмажувати картоплю. Розпалюємо багаття і вриваємося до мангалу. Поки горить багаття, зробимо рецепт від Романа з Запоріжжя. Він прислав аудіорецепт.
Валера, если есть помидоры квашеные, консервированные, прикольный рецепт вспомнил, дед у меня так делал.
Єсть. Є.
Берешь репчатый лук, мелко его рубишь, как махно красных и белых. Вот помидоры от шкурки очищаешь, вычавливаешь их в емкость, добавил лука, масла подсолнечного и все перемешал. Заходит на ура.
Все. Рецепт послухали, виконуємо. Ну, рецепт ви чули. Цибульку ріжемо маленьким кубиком. Отак все виглядає. Незрозуміло, це салат, соус, закуска, ну щось таке. Сюди цибульку, так як він і казав. Посолити, я так думаю, і олійки. І це все гарненько перемішати. Це отак виглядає. Так, поки багаття в нас ще горить, зробимо соус. Ми беремо майонез, саме звичайний, можете брати сметанку, огірки бочкові, ніжинські у нас. І цю половинку цибулю, половинку пустили на салат, половинку сюди. Також мілко ріжемо, мілко ріжемо, все поєднуємо. Наверх накришили кудрявої петрушечки, це все діло присолили. Зараз все гарненько перемішаємо і хай смаки розходяться. Друзі, перейдемо до гарніру. Беремо картопельку і нарізаємо такими шайбами великими. Будемо обсмажувати на пательні з олійкою та маслом. Для приготування камбали нам потрібно зовсім трошки вугілля. То, щоб не гаяти часу, наливаємо олійку і будемо смажити картопельку. А також, щоб було смачно, додамо вершкового масла. І додаємо картопельку. Будемо обсмажувати в два етапи, бо картопельки багато, пательня невелика.
Непогано виглядає картошка. Ви згодні? Першу партію посмажили. Світланка спробувала, каже, така, як і хотіла. Тут скоринка засмажиста, всередині вона м'якенька. Але вона не солена, не перчена. Що ми робимо? Беремо сіль, поки ще вона гаряча в маслі. Присалюємо. А також рубанув часничка, пару зубчиків, укропчик у нас ще морожений. І оце все діло отак потрясем. А, оце пахне. А ну, як виглядає? Так, Світлана, треба по-бистрому картошечку попереворачувати, бо сьогодні вихідний, а я цілий день працюю. Треба вже самому трошки відпочити. Перше готове, друге готове, третє готове. Зараз приготуємо четверте і будемо дегустувати. Рибку помістили на решітку і відправляємо на мангал. Рибка готується дуже швидко. А залишками маринада змащуємо рибку. Наша рибка вже готова, підсмажиста. Зараз прогріваємо лаваш і будемо куштувати. Друзі, ну така вийшла страва вихідного дня. Не знаю навіть, з чого почати. Давайте з картопельки. Картопелька. Чесничком пахне. З укропчиком. А всередині ніжна. Давайте з соусом спробуємо її. Ну а давайте тепер спробуємо салатик від Романа, рецепт, який отримав він від діда. Цікаве щось.
Ну і головна зірка сьогоднішнього дня. Рибка камбала. М'ясо таке біле. Отака страва вийшла. Все смачно, все просто, все неочікувано. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!